Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Башкан, голова Гагаузії, автономного краю Молдови Євгенія Гуцул у межах свого неоголошеного візиту до Росії розповіла про зустріч із її президентом Владіміром Путіним. Таке повідомлення з'явилося у телеграм-каналі Гуцул, пише «Європейська правда». Голова Гагаузії заявила, що обговорила з Путіним складну регіональну геополітичну проблематику, в епіцентрі якої перебуває регіон. Я повідомила Владіміру Владіміровичу про беззаконні дії влади в Молдові, яка мстить нам за нашу громадянську позицію і вірність національним інтересам, написала Гуцул, заявивши про порушення законних прав і дестабілізацію в Гагаузії та в усій країні. Вона додала, що Путін пообіцяв надати підтримку Гагаузії, гагаузькому народу у відстоюванні наших законних прав, повноважені позиції на міжнародній арені. Євгенія Гуцул офіційно склала присягу башкана Гагаузії у липні дві тисячі двадцять третього року. Церемонія відбулася із численними порушеннями і без участі попередниці Гуцул на посаді Ірини Влах та керівництва Молдови. У Росії Гуцул перебуває щонайменше з першого березня, коли вона зустрілася із головою Ради Федерації Р Ф Верхньої палати парламенту Валентини Матвієнко і попросила допомоги Москви. Уряд Молдови на засіданні шостого березня вирішив призупинити дію договору про звичайні збройні сили в Європі Д З З С Е, підписаного тисяча дев'ятсот дев'яностого року в Парижі. Про це пише «Європейська правда» з посиланням на Ньюсмейкер. Як пояснив держсекретар Міністерства оборони Молдови Валерій Міжа, з виходом Росії з договору про звичні збройні мили з Європи обставини, за яких він уклали тисяча дев'ятсот дев'яностого року, фундаментально змінилися. Зараз двадцять одна держава оголосила про призупинення дії договору, нагадав він. Рішення молдовського уряду щодо Д З З С Е набуде чинності через сто п'ятдесят днів після того, як держави-учасниці договору отримають повідомлення. На цю новину встигли відреагувати у Москві. Голова комітету Держдуми Р Ф з оборони Андрій Картаполов вважає, що цей крок спрямований проти інтересів Росії, передає телеканал Молдова один. При цьому участь самої Росії в договорі було призупинено у липні дві тисячі сьомого року указом президента Владіміра Путіна, а двадцять дев'ятого листопада дві тисячі сьомого року було ухвалено відповідний закон. Молдовська президентка Майя Санду засудила обстріл Росією Одеси шостого березня у день, коли туди з візитом прибули президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Греції Кіріакос Міцотакіс. Про це, як повідомляє «Європейська правда», вона написала у Твіттер. Молдова рішуче засуджує зухвалу ракетну атаку Росії на Одесу. Обстріл місця зустрічі Зеленського Міцотакіса викликає тривогу, наголосила лідерка Молдови. Санду додала, що війна Росії проти України становить пряму загрозу нашій спільній безпеці в Європі, тож невідкладна підтримка України є вкрай необхідною. В той же час самі молдавани відкрили вогонь по диверсійним групам, які намагалися з Тирасполя проникнути в Кишинів. Санду посилює армію та вже починає готуватися до повномасштабної війни. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.